Всім привіт! Ви на каналі Кишеньковий театр, де я, режисер драматичного театру Дмитро Гусаков, розповідаю про різноманітні театральні проекти та події. І перш ніж перейти до сьогоднішнього відео, я хотів би подякувати всім тим підписникам, які залишаються разом з каналом, і тим підписникам, які нещодавно долучилися до нашої спільноти. До речі, цього тижня до перегляду відео з каналу долучилися глядачі з Казахстану, Сполучених Штатів Америки і навіть з Індії. Однак, на жаль, як і раніше, більшість з тих, хто дивиться відео на каналі, робить це без підписки. Саме тому я вас прошу, якщо ви передивились відео і воно вам сподобалось, поставте вподобання і підпишіться на канал. Адже тим самим ви підтримуєте розвиток українського культурного та мистецького контенту на Ютубі, що наразі є надзвичайно важливим. Тож не забуваємо: перегляд, вподобання і підписка. Дякую вам. Ну а ми переходимо до відео. В січні цього року я побував на виставі «Хлібне перемир'я» Харківського театру Шевченка. На каналі вже є відео про відвідування театру і короткий огляд цієї вистави. Однак я собі пообіцяв, що в майбутньому я зроблю детальний розбір цієї вистави. Ну і, власне кажучи, сьогоднішнє відео присвячене більш детальному аналізу побаченої вистави. Відразу хочу попередити, що формат трохи незвичний, адже спочатку я записав аудіодоріжку і на неї вже наклав слайди з фотографіями з вистави. Тому це трохи незвичний для мого каналу аудіо-відео формат, але мені здається, він буде не менш цікавим, ніж звичайний відеоформат. Одним словом, все побачите і почуєте самі, а я вам бажаю приємного перегляду і до нових зустрічей на каналі Кишеньковий Театр.
Отож, друзі, всім привіт! І сьогодні хотілося б більш детально поговорити про виставу Харківського театру Шевченка, вистава «Хлібне перемир'я» за п'єсою Сергія Жадана, яка йде в цьому театрі на малій сцені і свідком якої, глядачем якої я був певний час тому. Я робив відео про цей похід в театр, але це відео, ну, власне кажучи, воно більш таке, скажімо так, інформативно. Там є наш похід в театр, декілька кадрів самої вистави, декілька кадрів театру. Але ось сьогодні хотілося б поговорити більш детально про саму постановку. Ну, взагалі, треба говорити, що ну, це не пересічна подія взагалі для української культури, бо Сергій Жадан, якого ми всі знаємо як прекрасного поета, прекрасного прозаїка, романіста, навіть Якщо я не помиляюсь, то він і сценарії пише. Але ось п'єси, я можу помилятися, але, ну, здається, це перша його п'єса, яка була написана. А навіть якщо і не перша, то, ну, він пише п'єси набагато рідше, ніж там вірші і оповідання, і романи. Тобто те, що один з таких визнаних українських авторів написав п'єсу для театру, а це суто п'єса, це надзвичайно важливо взагалі для українського театру. А те, що цю п'єсу українського автора ставить український театр, реалізує український режисер з українськими акторами і, ну, власне кажучи, демонструє українському глядачу, і тематика цієї п'єси актуальна для сучасного українського суспільства, це, мені здається, надзвичайно важливим. І те, що такі вистави з'являються на українській сцені, ми знаємо, що перша постановка з'явилася в театрі на лівому березі Дніпра, потім ось ця постановка. Також хотілося б особливо відзначити, що в рамках першої лабораторії «Струм» одна з режисерок, а саме Вікторія Шевченка, вона працювала з цим текстом і робила уривок з цієї п'єси. І нам теж приємно, що ми також долучилися до цього тексту. А режисером вистави є, власне кажучи, Олександр Ковшун. Практично завжди в постановках цього режисера присутня велика доля, скажімо, якогось експерименту. Чи він працює з класикою, чи він працює з сучасним матеріалом, але є певний експеримент і в сценографічному рішенні, є певний експеримент в плані існування акторів на сцені. Однак в цій роботі режисер підійшов в класичному стилі, тобто сценографія вистави абсолютно така, як вона прописана в п'єсі. Десь <laughs> навіть я коли читав цю п'єсу, я десь приблизно так собі уявляв цю сценографію. А так само існування акторів, манера існування – це абсолютно, скажімо, класичний театр, тобто я в запропонованих обставинах. Режисер відійшов, як мені здається, в цій роботі від якогось такого експерименту, так, який притаманний йому в інших роботах. І мені здається, що він зробив акцент саме на тексті, на те, щоб реалізувати і донести цей текст глядачу через акторів якомога якісніше, і цей текст нічим зайвим не перевантажувати. І мені здається, що це дуже правильне і вірне рішення, тому що дійсно Ти концентруєшся суто на тому, що відбувається на сцені, на самій грі, на взаємовідносинах, які є між акторами, і, ну, практично все інше відходить на задній план. Навіть я помітив, що ось, скажімо, у другій дії переміна світла, як друга дія почалася з такого, ну, скажімо так, з такого, ну, трохи затемнення, це ніби вже ніч відбувається. І ось практично в другій дії там було лише декілька дві-три переміни світла. Тобто, як вона почалась в таких ніби сумірках, то вся друга дія йде. Тобто сценічні засоби виразності, окрім акторської дії, фактично не використовуються режисером. Він робить такий акцент на, власне кажучи, на самому акторському існуванні і донесенні текста Жадана до глядача. І мені, як я вже говорив, мені здається, це дуже правильне і вірне рішення, тому що надзвичайно важливо, щоб цей текст був якісно донесений акторами, які беруть участь. А так само я хочу відмітити практично всіх акторів, які грали, бо дійсно їх існування було повністю правдиве. Я вірив практично всім акторам. Звісно, деяким більше, деяким менше. Скажімо, головні персонажі, брати, ну, мені здалося, що вони існують дуже правдиво, дуже відверто і дуже по-справжньому. Можливо, там деякі інші персонажі трохи, <laughs> скажімо, передавали куті меду, але, ну, в цілому акторська гра, акторський ансамбль, він був доволі переконливий, як на мене. Ну, знову ж таки, невелика кількість музичного супроводу, знову ж таки, свідчить про те, що режисер концентрується суто на тексті, на акторській грі, на акторському існуванню. Це теж дуже важливо. По сценографії, як я вже сказав, вона була вже, ну, так само, як і прописана в п'єсі. Єдине, що там збоку була така, ну, ніби така двійна будочка, куди там актор заходив ніби в душ, і поряд з цією будочкою була така, ну, ніби такий тазик, ще якийсь реквізит. Але фактично ця будка, вона обігрується там лише один-два рази, і, ну, фактично її існування можна було і, ну, можна, мені здається, можна було її прибрати, тому що, в принципі, вона трохи замасивна і відволікає на себе увагу, але фактично вона там використовується один-два рази максимум. Ну, так само я хотів би сказати, що не перезавантажена, ну, <laughs> Оскільки я сам режисер, я розумію, що і дуже полюбляю такі якісь режисерські штучки, і мені дуже сподобалась придумка, коли одна з монахинь замість молитви читала устав караульної служби. Це я абсолютно розумію, що це придумка режисера, і це дійсно туди, це дійсно класно, і <laughs> дуже так, дуже фактично дала таку актрисі основну таку фарбу існування. Але окрім цього, практично більш нема, скажімо, таких якихось режисерських штучок, що знову ж таки свідчить про те, що режисер сконцентрувався на тексті. Власне кажучи, ну, ось такі мої враження, тобто загальне враження, ну, однозначно позитивне, в мене практично не виникало якихось питань. Мені дуже приємно, що, знову ж таки, повторюся, мені дуже приємно, що режисер, який любить експериментувати, любить як з формою, так і з природою існування актора, він звернувся до такого класичного напрямку, і цей текст, він був розкритий, мені здається, повністю в цій виставі. І, ну, так само хотілося б подивитися і виставу в Києві для того, щоб порівняти, я бачив там фотографії, для того, щоб порівняти режисерське рішення, скажімо так, для того, щоб побачити, як вирішує режисер в Києві цю виставу. Режисером вистави в Києві є Станіслав Жирков, як він вирішує цю виставу. Бо дійсно я вважаю, що дуже вірне рішення сконцентруватись суто на тексті і на акторському існуванні, і не переобтяжувати цю виставу формою, і не переобтяжувати сценічними засобами виразності, бо основним сценічним засобом виразності в цій виставі є текст і акторське існування.